Хочу показати вам ось цю красуню. Це бакопа великоквіткова. Ось таким розміром квіточка. Ось така вона. Висадила я тут два живця десь в червні. Розрослася бомбезно. Ну, щоб показати розмір. Ну, вибачте, лабутени не миті. Ось так. Вона ж розповзається, ще й вкорінюється. От я би показала, що там два живця, але ж якщо я підніму зараз, от, то пообриваю всі корінці. Ось гілка йде десь отам з центру. Ну, ладно, одну одірву. Бачите? Ось корінці. Це така рослина бомбезна. Її як ґрунтопокривну варто висаджувати, так і в кашпо, як ампель. Хто ще не знайом з нею, обов'язково майте її на увазі на наступний рік. Покажу її ще в кашпо. Це такий довгий ящик на підвіконні. Звисає вже, ну, я не знаю, сантиметрів по 30 відростила коси. Закрила оце страшне підвіконня і горщик. Ну, треба трохи отак зробити. Бакопа єдине, це не дуже любить прямих сонячних променів і пересушку ґрунту. Тут у мене сонце до обіду і гарно себе почуває як вербена, так і бакопа. Ну, а якщо в ґрунті, то ще простіше. Ну, ось і все.